Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в копати, коротше. Тут у нас така лопата і копаємо, коротше. Да, отак. <laughs> Ой-ой-ой. Тільки ми тут граємо за цю лопату, і нам треба попадати по цій полосочці. Тут все як наоборот, але типа, є фіфі гра така, <laughs> вона похожа. І є отака. Опа. Все, викопали такі. А тут вже не можна, ну бо тут вже розкопано. О, що там чел? Там чел, коротше, щось круте викопав. Вот там. О, я доску. Я хочу на інший острів, мабуть, піти. Бо тут багато челіків, але я не знаю, що на іншому острові. Так, у мене вже є лодка. Але та поїхати можна. Ой. Йо, а як сісти? Тут ще якийсь чел є. Ладно, йдемо туди. Пливем, пливем. Капацю. Це у нас лодка, да. Ну капець. Чому вона на вообще шестеренці якось їде? Капець. Так що це таке за балат? Шо? Бадландц. Ок. Валим. Тут, мабуть, нікого немає. Щось всі там тусять тільки. На самому початковому острові. Так, у мене тут щось новеньке. Отут можна покупати, да? Ой-ой-ой, тут зразу щось таке нормальненьке. Па. Якась коробка якась, що це таке? Викопуємо, викопуємо. Давай, давай. Давай, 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 давай. Ще два рази. Останній раз. Все, сюди. Це якийсь магніт бук, стоп, що? Я його відкрити, мабуть, можу. О, мені щось випало. О, магніти! Стоп. Оце крутий магніт. Беремо цього, я його. Да, все. Значить, тут зараз щось буде круте мені попадатись. Дивіться. О, що? Ой-ой-ой, як складно. Подивіться. А. Опа. Що за флаг? Дивіться, тупо я. Йо, так складно, я не знаю, блін. Ой-о. Давай, давай. Давай, давай. О, піднімайся. Ай-яй-яй, стоп. На, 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 на. Давай, ей, блін. Та ти. Та я його не можу тупо. Словить, полоска така маленька, що це капець. Та, блін, воно то сюди, то назад, то сюди. То його неможливо, дивіться. Що це таке? Стоп, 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 стоп.
Стоп! Що? Стопе. Так. Откопали ще. Все, іще. Ще надо. Так. Притримуємося. Ай. Ай. Ай, давай, давай. Дуже складно <laughs> якось. Ай-яй-яй. Ай. Ой, ой. Все, сюди, я його викопав. Тут ще якісь челіки. Скільки воно стоїть? 76, що так якось мало. О, ще одна якась така штука. А вона якась вже менша. Ей, стоп. О, це... Що? Що це таке? На якому острові саме крутіше копати? Першому чи що? Стоп. Я зараз впущу тупо. Ні-ні-ні. Стоп, ну куди воно їде? Задовбало. Стопе, стопе. Ось так. Так резко щось туди-сюди. А я вже щось привик. Все. О, так. Так, все, я, мабуть, забрав. А, ні, ще чуть-чуть. Ще максимально чуть-чуть. Блин. Давай, давай, давай. А нет. Фух, все. Скільки воно стоїть? 117, нормально, все, останні магнітики. Ой-о, теж така сама ситуація, тупо якась жорстка. Ой-ой. Що це капець? А, будь ласочка. А, ой, ні, воно застанулось чуть-чуть. Що це за глечик? Ой, що це капець, повний капець. Йо. Та будь ласка. Все, ні, може ще не капець. Давай, давай. О, як ми його швидко забираємо. Ай. Що це таке тупо? У мене навіть легендарка колись була, там просто така маленька полосочка, що це тупо неможливо її спіймати. Фіші хоча б якось можливо, а тут навіть з такою важко впоратись. Йо, це... Чо? Зирте. 35 тільки. Капець. О! Стоп, стоп. <clears throat> Це, мабуть, знов тут флаг. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Що це таке? Стоп, тут... Ні-ні-ні. А, це ні, це не столб. Ні, будь ласка. Чел риє якусь штуку. Я не знаю. Блін, її втрачувати чи ні? Ні, я думаю, там щось круте. А не можна? Стоп. Ладно.
Типа я вообще можу потратити? Стоп, ні. Зараз піде другу викопувати. Все, пока, пока, мені все одно. Так, от це вообще щось круте. Оу, що це таке? Йоу! Фу, оу, що це? Зірка якась. Ой, все, мені капець зараз. Що вона така бешена? Будь ласка. О, скільки воно там? Що, як це? А тут і зірки пролітають якісь. Тут якийсь зорепад тупо. Я не можу не одну спіймати тупо. У мене якась лопата, какіш повний. Та будь ласочка. Давай, ну воно, мабуть, дорого буде стоїть. Мені надо грошики. Все, це капець. Ну капець. Ой-йо. Стоп. Будь ласка, остановись. Що це таке? Ну як вони це роблять? Ну дайте мені одну хоча б. Будь ласка. О, захватили. Так, надіюсь, хоча б зараз не впущу. О, скопало. Скопало. Так. Блін. Забрало. Ай. Фай, скопало. Так, іще, іще. Будь ласка. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Куди воно улітає? Ще чуть-чуть. Все, я зараз спіймаю. Це епік, мабуть. Все. Капець епіку. Ой, ні, ще не капець. Да капець він борзий. Йо. Ти епік, ти вообще. Фух, нарешті. Що я викопав? А це. Я не знаю, що я викопав. А я забув, я думав, як фіші знов все. О боже, все, це капець. Це якийсь крутіший даже. Все, мені тут точно капець. Ой-ой-ой. Та будь ласка, ну куди вона уходить? Я розумію, що це якийсь типа фіш чи що. Я не можу. А це що за ямка вообще? Ей, стоп! А, ого. Це жорстко теж. Це нормально щось. Блін, лучше. Стоп, що там чел копає? Як у вас так виходить? Блін. Давай, давай, давай. Ну це знову тут знак, блін. Я не можу тупо. Там же я скопав перший, там мені має бути щось. Блін, ну ти задовбав. Що ти так дригаєшся? У мене якась какіш просто лопата, я нічого не можу це висунути.
Давай, давай, ей. Будь ласка. О. Все. Давай, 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 давай. Давай. Все, давай. Ей, давай, будь ласочка. Все, сюди. Флаг є. Там ще якийсь челік, а більше нема зорепада того. Та блін. Я прокакався. Блін, але тут мій сет буде, може, дорого стоїть. 500 десь. Але а як тут продати? Скільки? 30 тисяч? Скільки? А чого так дорого, алло? О! Челік. Давай, я продаю свій інвентар. 300 гривень. Круто, нам надо назад, мабуть, на острів. Скільки? 17? Що? Або в мене є ще магнітик, я можу його це использовать. О, що це таке? Все, я це точно прокакаю вже. Що? Це неможливо. Що це таке було? Блін, мене какіш якийсь. Це моя, надіюсь, лодка, да, це моя. Чуть я валю. Блін, це капець. А я тут не можу копати. Ладно. Ну, блін, ну капець. Там ще якась є зирте. Та, блін, що я зупиняюсь? Що це таке? Тут мені ця лодка подобається. А як я сиджу, взагалі не подобається. Що я в повітрі? <laughs> Що це таке? Крута лодка, типа, що, типа бомжацька <laughs> якась, не знаю. О, нарешті я вдома. Ну чому цей острів такий крутий? Тут всі копають, навіть якісь там прошки. Капець. А стоп, тут магніти продаються? Купляю. А, чо? Туторіал надо якийсь. У мене вже поставлений один магнітик. Копаємо тут. А, блін, це мікрофон знову. Так. А, все, викопав. У мене вроді є. А, ні, нема більше магнітів. Блін. Тут, мабуть, чели нас. Фу, це таке? Це. Скільки? А чого воно тут все так дорого стоїть, реально? Блін. Капець. Мені треба купити. Що я купив? Що це таке? А, я самий початковий рюкзак купив. Надо 750 заплатити. Ні, мені норм. Значить, це типа. Що? <laughs> Як відкривати? О, да. Так. Нормально, короче. Ой-о. Давай, все. Ну це. Що це таке? Ще лапа курки. О, реально. Що це таке? Давай. Все.
Що? Що це може бути? Яблуко, реально яблуко, яке там ще не згнило. <laughs> Блін, так, валим в інше місце. Може, тут якісь це місця везучі є. Мені тут дві ці легендарки подряд падали. Отут десь вроді падали. Так, це якийсь каків знову, блін. <laughs> Йо. Ай. Йо. Bad can. Значить, тут ще. Воу, що це таке? Ну, я це, мабуть, не зловлю. Будь ласка. Що це таке? Воу, це може дорого стоїти. Але треба це зловити, щоб воно <laughs> не прокакалось. Будь ласка. Будь ласочка. Так, на малесенький плюсик іду. О. Ні, ми його тратим тупо. А, ні. Вгору пішло, вгору, вгору. Або направо, не знаю. Давай, та будь ласка. Будь ласочка, ну що ти таке вредне тупо? Що це тут Тутанхамон вилізає? <laughs> Капець, давай. Ну викопайся, боже, що це таке? Давай уже. Давай, що так складно? Йо, що, я прокакаю його зараз. Бо я не знаю. Фіші набагато легше. Йо. Це неможливо, тупо. Ну. Це або лопата в мене така тупічна, бо я не знаю. Блін. Треба було стати лопати <laughs> дивитися. Ой-ой, ой-ой-ой. Не-не-не. Не-не-не. Да я його хочу спіймати, ну будь ласка. Йо. Давай. О. А. Та блін, ну це так просто, що це таке? Це задовбує. Що воно кудись лізе. Я його зразу це питаюсь викопати, воно кудись в сторонку тупо. Опа, оп, ще. Блін. Тупо буду за цю штуку преслідувати. Все, мені все одно. Я супер режим трошки вирубаю. На, так, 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 так. Так, опа. Ай, давай. Ай, так. Ще чуть-чуть. Що це таке? А, я знаю, що це. Блін, це в дівки попадалось. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай. Представляєте, воно мало буде стоїти. <laughs> Я так це. Блін, так, знову режим прошки. Ой, що це щойно було? Ви бачили, що це? Йо.
На. Є, нарешті, боже. 110! Та це як, не знаю, як мікрофон майже. Блін, маленько якось. Блін. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!